Щодня мільйони людей після п'ятдесяти починають день із продуктів, які тихо, але впевнено руйнують серце, судини та мозок. І навіть не здогадуються, що роблять це власними руками. Ви можете думати, що ваш сніданок корисний, але саме він може прискорювати старіння, підвищувати тиск і забирати у вас сили ще до того, як день почався. Та хороша новина є. Є інші продукти, прості, доступні, які здатні пробудити ваш організм, омолодити клітини і буквально подарувати роки життя. У цьому відео ви дізнаєтесь, які чотири сніданки краще ніколи не їсти, і які чотири допоможуть вам залишатися енергійними, навіть якщо вам уже за п'ятдесят. Без жодних дорогих добавок, без складних дієт, лише прості продукти, які вже є на вашій кухні. Все, що потрібно, просто замінити одне на інше. Почнемо з того, що багато хто вважає найздоровішим варіантом сніданку – солодкі пластівці, гранола або готові мюслі. Ви бачите на упаковці напис з вітамінами чи злаки для енергії. І здається, що це правильний вибір. Але правда в тому, що більшість таких продуктів – це цукор, цукор і ще раз цукор. У деяких порціях до шести ложок. Тобто ви фактично починаєте ранок із десерту, навіть якщо вам здається, що їсте здорову їжу. Що відбувається після такого сніданку? Рівень цукру в крові різко злітає, підшлункова залоза виділяє велику дозу інсуліну, і вже через годину ви знову відчуваєте втому, сонливість, голод. Ви тягнетеся за кавою, печивом, і коло замикається. Для людей після п'ятдесяти років це особливо небезпечно. Такі солодкі сніданки прискорюють старіння судин, підвищують ризик діабету другого типу, ожиріння, а також провокують запалення в організмі. І навіть ті пластівці, які здаються нешкідливими, часто містять рафіновані злаки, тобто очищені від усього корисного. Немає ні клітковини, ні мінералів, лише швидкі калорії. Якщо ви хочете справді здоровий початок дня, краще замініть ці коробкові сніданки на вівсянку грубого помелу, кіноа або гречану кашу. Додайте кілька ягід чи ложку насіння льону і отримаєте енергію без шкоди для серця і судин. Пам'ятайте, те, що рекламують як корисне, не завжди справді таким є. А ваш день варто починати не з цукру, а з живої їжі, яку ваш організм упізнає і приймає з користю. Другий популярний сніданок, який здається швидким і зручним, це звичайний бутерброд із ковбасою або шинкою на білому хлібі. Знайомо, правда? Але для організму після п'ятдесяти років це майже вибухова суміш. Почнемо з ковбаси. Навіть дорога або домашня ковбаса зазвичай містить велику кількість солі, жирів і нітритів. Нітрити – це консерванти, які додають ковбасі гарний колір і тривале зберігання. Але вони можуть утворювати сполуки, які шкодять печінці і підвищують ризик онкозахворювань.
Соль у такій кількості – це прямий удар по серцю. Вона затримує воду, підвищує тиск і навантаження на судини. Тому ті, хто регулярно снідає ковбасою, частіше страждають від гіпертонії і набряків. А тепер білий хліб. Він складається з рафінованого борошна, у якому немає ні клітковини, ні поживних речовин. Організм засвоює його так само швидко, як цукор, тому рівень глюкози стрибає, а енергія зникає вже за годину. Здається, це просто легкий сніданок. А насправді ви запускаєте вранці ланцюг запалень, який впливає на судини, травлення і навіть роботу мозку. Пам'ятайте, справжня енергія зранку приходить не з ковбаси, а з чистої живої їжі, яку ваш організм упізнає і приймає з користю. Третій сніданок, який здається легким і корисним, це йогурт із фруктовими добавками. Реклама обіцяє користь для травлення, кальцій і білок. Але те, що ми купуємо в магазині, часто має дуже мало спільного з натуральним йогуртом. У середній баночці такого корисного сніданку може бути п'ять-шість ложок цукру. Саме тому він такий смачний і ніжний. Але разом з приємним смаком ви отримуєте різкий стрибок інсуліну, навантаження на підшлункову залозу і нову порцію втоми вже через годину після їжі. Фруктові наповнювачі, яскраві кольори – це не вітаміни, а ароматизатори, барвники і стабілізатори. Вони покращують смак, але шкодять мікрофлорі кишківника. А саме від неї залежить ваш імунітет, настрій і навіть робота мозку. І ще один момент. Більшість таких йогуртів практично не містять живих бактерій. Після термічної обробки вони просто зникають. Тобто ви отримуєте десерт, а не пробіотик. Якщо вам справді хочеться йогурту, оберіть натуральний, без добавок. Додайте туди свіжі ягоди, ложку насіння льону чи трохи меду, і ви отримаєте справжній сніданок для кишківника, шкіри і імунітету. Пам'ятайте, красиві етикетки не завжди означають користь. Іноді під словом «фітнес» ховається просто солодкий десерт, який щодня забирає у вас здоров'я, навіть якщо він здається невинним. Четвертий сніданок знайомий майже кожному. Швидка кава і щось солоденьке – булочка, круасан або печиво. Зручно, швидко, смачно, але для організму після п'ятдесяти років це початок дня із-за стресу. Кава сама по собі може бути корисною, якщо пити її після їжі і без цукру, і обов'язково з дрібкою солі. Але коли ви поєднуєте каву з солодкою випічкою, рівень глюкози стрімко злітає, а через годину так само різко падає, і ви відчуваєте втому, дратівливість, бажання перекусити ще чимось солодким.
Крім того, така звичка виснажує наднирники, підвищує тиск і робить судини менш еластичними. З часом це призводить до головних болів, коливань настрою і навіть безсоння. А булочки – це окрема історія. Рафіноване борошно, маргарин, пальмова олія, цукор. Жодної клітковини, жодного білка, лише порожні калорії. Ви ніби підкидаєте дрова в вогонь, який швидко гасне.
Але якщо ви не уявляєте ранок без кави, зробіть її частиною здорового ритуалу. Випийте каву після повноцінного сніданку, омлет із овочами, вівсянка чи тост із авокадо. І тоді кава не вдарить по серцю, а навпаки, допоможе вам відчути енергію без шкоди для здоров'я. Пам'ятайте, сніданок на ходу краде ваші сили, а повноцінний дає енергію жити довше і відчувати себе краще. Отже, ми розібрали чотири сніданки, які краще викреслити зі свого життя. А тепер найприємніше. Поговоримо про їжу, яка справді продовжує життя. Вона не обіцяє миттєвої енергії, зате дарує стабільність, ясний розум і здоров'я на роки вперед. Почнемо з класики – вівсянка, але не швидка з пакетика, а справжня – крупа грубого помелу, зварена на воді чи молоці без цукру. Якщо ви ще сумніваєтеся, чому її так часто називають їжею довголіття, ось чому. Вівсянка містить розчинну клітковину бета-глюкан, яка знижує рівень холестерину, покращує травлення і допомагає контролювати цукор у крові. Тобто зранку ви не просто їсте кашу, ви запускаєте роботу серця, судин і кишківника на правильний лад. Додайте до вівсянки жменю ягід, чорницю, малину або заморожену смородину. Вони багаті на антиоксиданти, які сповільнюють старіння клітин і підтримують пам'ять. Ягоди – це природний щит для мозку після п'ятдесяти років. А тепер головний секрет – ложка меленого насіння льону. Це джерело омега три жирів, магнію та лігнанів, які зменшують запалення і захищають серце. До того ж, льон м'яко очищає кишківник, а це означає легкість і гарний колір шкіри вже зранку. Спробуйте замінити свої звичні солодкі пластівці на чашку теплої вівсянки з ягодами та льоном. Додайте трохи кориці чи краплю меду, і ви здивуєтесь, як швидко покращиться самопочуття. Це не просто сніданок, це щоденна турбота про серце, мозок і тіло, яка дає вам шанс прожити довше і, головне, краще.
А тепер ще один сніданок, який можна сміливо назвати еліксиром енергії після п'ятдесяти. Це проста страва, але її користь для серця і мозку величезна. Омлет із овочами та зеленню. Після солодких сніданків із пластівців чи булочок організму часто бракує білка і повільних поживних речовин. А саме білок – це те, що підтримує м'язи, ясність думок і рівень цукру у крові. І найкраще джерело якісного білка зранку – звичайне яйце. Яйця містять холін – речовину, яка живить мозок і покращує пам'ять, концентрацію і настрій. Тому той, хто регулярно снідає омлетом, менше відчуває втому, дратівливість і різкі перепади енергії. Додайте до омлету овочі – брокколі, шпинат, болгарський перець, томати або кабачки. Це не просто прикраса, а джерело вітамінів С, К, фолієвої кислоти і клітковини. Вони очищають судини, покращують роботу печінки і допомагають боротися з запаленнями, які часто накопичуються після п'ятдесяти. А зелень, петрушка, кріп, базилік – це природний детокс, який виводить надлишок солі і рідини, покращує травлення і додає свіжості всьому дню. Ще один секрет – приготуйте омлет на оливковій або кокосовій олії, а не на маргарині чи вершковому маслі. Так ви отримаєте здорові жири, які захищають клітини серця. У результаті ви маєте не просто сніданок, а справжню потужну комбінацію проти старіння – білок плюс овочі плюс корисні жири. Вона тримає енергію стабільною, зменшує апетит і допомагає зберігати ясність думок протягом усього дня. І головне, це дуже смачно, ситно і готується всього за п'ять хвилин. Здоров'я не завжди в таблетках, іноді воно починається просто з правильного сніданку. Ви здивуєтесь, але одна з найкорисніших страв для довголіття росте буквально у нас під носом, на українських полях. Це звичайна гречка, проста, недорога, але має потужну силу. Особливо, якщо поєднати її з овочами або кисломолочним продуктом, ви отримаєте справжній еліксир для судин, серця і обміну речовин. Гречка – чемпіон серед круп за вмістом рутину, природної речовини, яка зміцнює стінки судин і запобігає ламкості капілярів. Вона нормалізує тиск, знижує рівень поганого холестерину і допомагає запобігти атеросклерозу, головному ворогу після п'ятдесяти.
До того ж, в ній багато повільних вуглеводів, які дають енергію на цілий день, не підвищуючи різко рівень цукру у крові. Якщо ви зварите гречку не на воді, а на пару, або просто зальєте окропом і дасте настоятись, усі цінні речовини збережуться. Додайте трохи тушкованих овочів – моркву, болгарський перець, броколі чи шпинат. Така страва чудово очищає організм і підтримує травлення. А якщо ви любите солодші сніданки, можна їсти гречку з кефіром, ряженкою чи йогуртом без цукру. Це поєднання допомагає роботі кишківника, особливо при закрепах, і підтримує мікрофлору. Якщо вам за п'ятдесят, робіть гречку частиною свого сніданку хоча б три-чотири рази на тиждень. Це проста звичка, яка підтримує судини, нормалізує тиск і дарує легкість у тілі. Бо справжні секрети довголіття не в екзотичних продуктах, а в тій їжі, яку готували ще наші бабусі. А якщо ви хочете не лише легкості, а й сили, зверніть увагу на четвертий корисний сніданок. Він заряджає мозок, підтримує м'язи і допомагає контролювати вагу. Це повноцінний білковий сніданок – риба або кисломолочний сир з зеленню. Після п'ятдесяти років м'язи починають слабшати, навіть якщо ми цього не помічаємо. Саме тому організму щодня потрібен якісний білок. Риба або кисломолочний сир на сніданок – це найкращий спосіб дати тілу поживні речовини без зайвих калорій. Білок живить клітини, допомагає підтримувати силу, покращує концентрацію і навіть настрій. Після такого сніданку не тягне на солодке, бо рівень цукру залишається стабільним. В рибі містяться омега три жирні кислоти. Вони знижують запалення, захищають серце і мозок, роблять судини еластичними. Це природна підтримка спокою і гарного самопочуття. А сир – це кальцій і фосфор, необхідні для міцних кісток, нормального тиску і здорових зубів. А зелень, петрушка, кріп, шпинат чи базилік додають антиоксиданти, які сповільнюють старіння клітин. Така страва не лише смачна, а й справді лікувальна. Білковий сніданок дає відчуття енергії і спокою на цілий день. Він допомагає зберігати силу, ясний розум і стабільну вагу. Якщо вам за п'ятдесят, зробіть рибу або кисломолочний сир з зеленню своїм ранковим ритуалом кілька разів на тиждень. Це проста звичка, яка працює краще за будь-які добавки, бо довголіття починається з правильного сніданку.
Отже, друзі, сніданок – це не просто перший прийом їжі. Це сигнал для вашого організму, як прожити цей день – у силі чи втомі. Тож обирайте продукти, які працюють на ваше здоров'я, а не проти нього. Пам'ятайте, після п'ятдесяти кожен ранок – це шанс почати сповільнювати старіння. Напишіть у коментарях, який з цих сніданків ваш улюблений, і обов'язково поділіться цим відео з друзями. Нехай вони теж дізнаються, як звичайний сніданок може продовжити життя.